Це він сказав, я піду воювати, ти тепер мене не втримаєш, брат уже інвалід відвоював. Це дуже була бажана дитина в мене, це мій первісток, дуже я його хотіла, іменно я хотіла сина. І от я його і народила. Він із дитинства був такою, ну, спокійною дитиною. У мене не було з ним проблем. Було, сяде в манеж, якусь собі там машинку, сірнички запихає. Такий він спокійна, спокійна дитина була. Дуже мусовитий з дитинства він був мусовитий. Він такий було, як сяде над чимось і мусуватиметься, йому може задрімати аж там. Ну, він же рано став в мене дорослим, тому що в 86-му народився другий син. І вже він ніс відповідальність за меншого брата. Він дуже був відповідальний, тому що як я його залишала з ним там на годинку, Вова, дивися, якщо поколоси там колисочку чи пустушку він навчився давати, йому годі 7 місяців було, як народився брат. І він так, ця відповідальність в нього залишилась на все життя. Він себе дуже рано вважав старим. Учився він добре, в гімназії він гарно вчився, він дуже любив історію. Дуже любив історію. Він вивчав, старався історію, дуже любив і козацтво, історію, і ОУН-УПА. От він вивчав історію України, дуже вивчав. Був він дуже за екологію, дуже він страшне хотів, щоб було. Коли закінчив гімназію, пішов у 52-ге училище на повара, пішов на повара. Потім поступив у Полтаву в комерційний, от, на повара, вивчився там на повара і вже пішов на третьому курсі працювати, перевівся на заочно, пішов працювати, працював вже ж поваром працював. Закінчив повара, працював не дуже багато, дуже в нього пішов, ну, стало йому це інтересний айтішником, він програми складав, ну і багато ремонтував, телефони, смартфони. Тепер, як почалася повномасштабна війна, ми ж її з ним зустріли вдвох. Тому що я вийшла на двір, чую щось, наче бах. Ну, у нас ракетами просто бачка, вона летіла тут у нас. І тоді одна, і друга, і на Миргород тут взривалась, ми чули це. Я стою, пролетіла, чую бах, коли виходить він до мене. Каже, мамо, що це війна? Кажу, мабуть, синок, війна. Ми то зайшли, заключили телевізор, вже ж появ, президент обізвався. І він сказав, я піду воювати, ти тепер мене не втримаєш, брат уже інвалід відвоював. Перші бойові в його були в Старчах. Це після того, що це 12-13 березня, буквально як тільки попав. Потім їх забрали на Донбас, теж покинули там, привезли в якесь приміщення, яке нічого не знаємо, 400 чоловік. І там накрили, ну там були Була зрада там, проще сказати, там була зрада. Потім їх ото забрали ж і по частинах. Ну, зразу їх було там 750 чоловік, чи що ще зібрали. Зібрали всіх. Ну і спитали, ну хтось може, хто зразу воювати, а хто може ще на навчання, бо скільки ж там. Ну, мій же ж патріот зразу вийшов, я буду зразу стріляти, стріляю. І тоді ото ж вони в Кураху, в Покровське, зараз його забирати. А вийшли вони в штурмами, штурмова ж бригада була, він як снайпер, штурмова бригада виходили. Ще ж тоді виїжджали на бойові завдання. От. А потім 6 числа, 6 травня він подзвонив мені, ми побалакали. Ну, таке враження було, наче він прощається зі мною. Я ще сеструсі подзвоню, і Вітальку, брату. Останні хвилини його життя. Каже, ми несли 300-го хлопці, яка йшов, а вони там були в Новопавлівці. Він виносив поранених. І каже, бачу, ногу поранило, він собі пережав ногу і ще виносив поранених. А ми, каже, пішли далі. А як вже відійшли далі, каже, бачимо танком, і це його танком і розірвало зовсім. Як його не стало, коротше, 6-го він дзвонив, і мені так на душі було важко, а вже 7-8 я вже з ума сходила. І то вже синові подзвонила, 8-го, кажу, Віталік, шукай, бо з Вовою щось сталося. Ну, шукали ми того, що вони були в оточенні, вбиті, їх зразу було там 40 чоловік, 16 убитих, а останні дострелені. Ну, 16 убитих, таки вбитих, а ті дострелені в потилицю, їх 40 чоловік там лишало. А відбили їх, єгерська бригада 68-ма була така.
Якби була можливість зараз з ним поговорити, що б ви йому сказали?
Я дуже винна перед тобою, синок, дуже винна. Десь багато не додала, недолюбила, недооцінила. Він дуже любив похвалу, він так намагався зробити щось, щоб його похвалили. Його як трішечки похвалиш, він зробить ще на 200% краще. І дуже я рано зробила старшим, тому що було двоє менше, тому що було двоє менших, а він прийняв це. А тепер я б хотіла просто попросити в нього пробачення за все, що не додала, за те, що не змогла його захистити, закрити собою. Що не я там лежу, а він. Це моя вина перед ним на все життя. Вона ця вина, я з цією виною лягаю, встаю, кажу, синочок, пробач, пробач, бо я собі ніколи не пробачу. Все, що я йому кажу щовечора і щоранку, як просипаюсь, на добраніч і доброго ранку, синок.